Вісім нових LEGO Harry Potter наборів, які вийдуть вже 1 січня. Набори присвячені 25-річчю магії, і мені прям дуже подобається новий дизайн цих коробок. Розпочати я хочу зі свого найулюбленішого набору, і це будиночок Луни Лавгуд, який складатиметься з 764 деталей та коштуватиме він 90 доларів. В наборі ми матимемо 5 мініфігурок, серед яких нова та ексклюзивна фігурка батька Луни Лавгуд Ксенофілія, а також тут ми матимемо патронус Луни. В наборі також буде елемент, що світиться, завдяки якому будуть видно усі смертельні реліквії. Наступний набір — це ось такий піксі, який складатиметься з 320 деталей та коштуватиме 30 доларів. Окрім самої фігурки Піксі, тут ми маємо книжку Локхарта, чарівну паличку та баночку з чорнилом. Наступний набір — це ось такий маленький Гаррі Поттер та Гегрід, які тікають з Private Drive. Він всього складається з 124 деталей та коштуватиме 20 доларів. Як на мене, на таку ціну це доволі хороший набір, адже тут ми маємо аж 4 мініфігурки: це Гегрід, Гаррі та два пожирачі смерті. Наступний набір — це замок Гоґвортс лікарняне крило, який складатиметься з 907 деталей та коштуватиме 99 доларів. В наборі ми матимемо 7 мініфігурок, серед яких ми матимемо професора Люпина та Дементора. Також цей набір можна буде поєднати з попереднім набором 76454, який вийшов у червні. Наступний набір — це ось такий літаючий Форд Англія, який складатиметься з 868 деталей та коштуватиме 80 доларів. Тут ми маємо наш сам автомобіль, а також фігурки Гаррі та Рона. Також у самої машини відкриватимуться двері та вилітатиме чемодан, як це було в фільмі. Наступний набір — це ось такий горщик, який є класом зіль, і тут ми маємо міні-фігурку Северуса Снейпа та Герміони Грейнджер. Цей горщик буде ось так от відчинятись, та ми матимемо доступ до інтер'єру класу. Наступний набір — це ось такий маленький сортувальна церемонія, і коштуватиме він 15 доларів. В наборі ми маємо 4 мініфігурки, серед яких професорка МакГонагал, Гаррі Поттер у сортувальному капелюсі, Герміона Грейнджер та Драко Мелфой, а також тут є фігурка Патронуса. Як вам такі набори? Діліться в коментарях, який вам сподобався найбільше.